Друзі, коротко по Харкову. Я думаю, що нам всієї правди не розкажуть, бо всієї правди ніхто й не знає. Але маємо з вами розуміти, що таке місто, як Харків, взяти неможливо, практично неможливо, тому що воно велике, тому що там велетенські виробничі площі, велетенські підземні комунікації і таке інше. Тобто, практично його брати ніхто не буде, бо це треба 300 років росіянам, щоб його захопити. Питання в слідуючому: наскільки там комфортно буде жити і наскільки це буде безпечно, це зовсім інша справа. І як ця вся ситуація з намаганням підійти до Харкова, як вона визначить подальші дії наших керівників держави і росіян, і як буде на це дивитися Європа і світ. Це важливо для росіян, дуже важливо. Чому? Тому що вони сьогодні хочуть показати, що вони сильні, що вони стоять біля стін Харкова, що вони от-от його захоплять і таке інше. Ну, це потрібно їм розказувати, вони хочуть це всьому світу розказати. Тому вони будуть все робити. Я думаю, що і з боку Сум вони будуть намагатися пройти, і будуть намагатися обійти Харків максимально, наскільки це можливо, і кошмарить. Звісно, кошмарить, щоб показувати, я ж кажу, всьому світу, що от бачите, що ми можемо робити з містами-мільйонниками. От і все. Ну, от це біда, це біда. От. Тому ми від цього нікуди не дінемося. Вони будуть намагатися це робити, тому що в них плани. Вони будуть все робити для того, щоб закошмарити харківчан і показати видимість того, що вони от-от-от його захоплять. Вони будуть кожен день про це говорити. Але Харків вистоїть. Єдине тільки, якою ціною це все буде, друзі.